Можливо, я такою вже тобі не до вподоби І не така красива, як колись. Можливо, вже нема тієї вроди, І на поглядах хоч зустрілись, та не зійшлись. Можливо, я тепер не так готую, Не зустрічаю, як колись, Та й пам'ять вже не та, нотую. Ти дослухай до кінця, не злись. Можливо, я щось не так сказала, чи не так глянула кудись, але сорочку на місце поклала. Помолюсь, ти тільки вернись. Можливо, я відчуваю провину і не завжди усе помічала, але без тебе я і без смерті загину. Не злись, війну я теж не обирала.